14 жовтня, день захисників та захисниць України. Цьогоріч важливість цього свята важко переоцінити, адже саме зараз захисники та захисниці боронять та звільняють нашу землю від російських окупантів. Тож саме із захисниками сьогодні спілкуємось в ефірі програми Вічна віч. Вітаю вас та представляю наших гостей. Це представники військової частини Нацгвардії України, санінструктор роти молодший сержант Юрій Киян. Та старший солдат Руслан Романенко. Вітаю вас. Вітаю. Дуже. Отож, для початку хочу запитати, що ж для вас означає ось цей день захисників та захисниць України з огляду на те, що святкуємо його ще й на покрови 14 жовтня. Давайте, Юрій, з вас почнемо. Тобто, для мене це День гордості і День пам'яті. Для вас? На мою думку, це всіх е, День, тому що всі ми свого роду захисники. Саме чоловіки, які не проходять військову службу, вони захищають е, свої сім'ї, скажімо так. Давайте зараз вже поговоримо з вами про таку повномасштабну фазу війни, яка розпочалася 24 лютого. Де зустрів вас цей день? Як дізналися ось цю таку новину і які тоді думки, емоції одразу виникли? Звичайно, мене ця новина зустріла вдома. Я готувався виходити на роботу. Працював до мобілізації лікарем-неврологом в Хмельницькому обласному серцево-судинному -серцево центрі і Хмельницькому обласному центру медико-соціальної експертизи. Ну, звичайно, це був шок. Це Не вкладалося в голові Ця, ці пілі дії нашого східного сусіда. Ну, і, звичайно, для себе я прийняв рішення. Використовувати свої професійні навички і виконати свій обов'язок як громадянина, як чоловіка. Дякую, Руслана, а ви? Ми були на навчаннях, і сталося так, що почалось повномасштабне вторгнення. Нам прийшлося повернутись раніше і виконувати свої обов'язки. Тобто, ви вже служили в той момент, так? Так, так. Ви проходили строкову службу чи підписали? Так, Я тоді ще на той час проходив строкову службу. І ось літом підписав контракт. Ага, тобто літом ви вже ніби мали звільнитися, так? А чому ви вирішили підписати далі контракт? Я своє подальше життя планую пов'язувати пов з військовою службою. Угу. Якось, можливо, війна додала додаткової мотивації? Ну, як сказати, не то, що дала зрозуміти, що вже треба захищати свою батьківщину. Той вибір, який ще десь в дитинстві так сформувався. Так. А чому саме військову службу вирішили обрати? Така мрія дитинства чи чиїсь приклад? Ну Так, мрія? я з дитинства мріяв у мене дідусь. Ну, всі батьки служили рідні, а. точніше, і я теж вирішив. Тобто, і... є така династія, ніби так? так? І мені подобається, я хочу подальше своє життя пов'язане з військовою службою. Юрію, а ви вас мобілізували, так? Я так розумію? Добровина. Добровільно. Ага. Розкажіть, будь ласка, теж про свій шлях. Я взнав, що в певну частину Національної гвардії потрібні санітарні інструктора. Незважаючи на те, що в мене вища медична освіта, я все-таки вирішив, що я зможу бути корисний саме на такому етапі, угу. саме на первинній ланці і використати з користю той багаж знань, в мене більше, ніж 20 років медичного стажу. Тобто я вирішив, що в принципі я буду корисний не тільки своїм пацієнтам в цивільному житті, але і хлопцям, які знаходяться на військовій службі, вони мають різний вік, вони мають різні захворювання. Все-таки в мене трошки знання вище рівня фельдшера, і провести діагностику або більш якісне лікування мені набагато простіше і зручніше. Тому я не вагався ні хвилинки. То війна таким стала основним стимулом, так? основною такою мотивацією? Основною мотивацією це здоров'я. Угу. Зберегти здоров'я наших так. захисників, так мені немає різниці, чи це в цивільному, чи це військовому. Але я для себе вирішив, що під час російсько-української війни я буду серед військових корисніше. Руслано, розкажіть, будь ласка, як відрізняється служба у Нацгвардії і виконання обов'язків з охорони громадського порядку до війни, і, власне, уже зараз, коли розпочалась повномасштабна війна, у нас по, по суті. Дотримання комендантської години ще додалося. Ну, більше відповідальності, більше пильності. Так, все. Ну, припиняти правопорушення це наше. Розкажіть про свої обов'язки, і головні обов'язки, які виконуєте. Що гарантує нам наша Нацгвардія в Хмельницьку? Безпеку, безпеку міста. Угу. Ми гарантуємо. А хмельничани стали дисциплінованіші, дисциплінованіші, можливо, відповідальніші зараз? Ну, так, я б сказав. би. Ну, також є, ну, не всі ж люди. Ну, різні, да, ми Так, різні, Незначно. різні. І є також, як зазвичай, вживання алкогольних напоїв, навіть в комендантську годину, угу. коли почалась. Ну, такі порушення адміністративні, також є кримінальні, там про наркотики, деяким людям не, не доходить. Угу. Дякую, Юрію. А що входить у ваші обов'язки головні? Надання медичної допомоги 24 на 7. Uh -huh. Тобто, в першу чергу, це забезпечення здоров'я, вірного мені, особового складу. Uh -huh. Тому я намагаюся ці обов'язки виконувати зі всією відповідальністю. Стане стан здоров'я різні, також так як різна вікова категорія uh -huh. хлопців. тому Є певні нюанси, але вони. В принципі, вони нічим не відрізняються від роботи фельдшера, там, чи, наприклад, сімейного лікаря або військового спеціаліста. Ті самі обов'язки, просто всі пацієнти в тебе не в цивільному, а в однострої. Угу. Все. Цивільний досвід, життєвий досвід як допомагає внесені служби? Ну, звичайно, якщо взяти до уваги те, що я до теперішньої мобілізації не проходив військову службу, ніколи не служив. тому тільки в пев, певних там, початках там, потрібно було. Ну, я все-таки трошки старший, uh -huh. ніж хлопці при віку, ну, такого, ж ми звикли, да, там 20 років. Але я знаходжуся в досить непоганій фізичній формі. У мене все-таки досить є такий багатий життєвий досвід, а саме головне, що в мене досить значний професійний досвід. Тому да, да, дійсно це допомагає. Дійсно полегшує роботу. Тому всьому, що я ще й проводжу з хлопцями в міру своїх і можливості заняття з домедичної допомоги, mm -hmm. з першої медичної допомоги, більш-менш так як не фахівцям в сфері охорони здоров'я, розповідаю про особливості різних медикаментів для того, щоб вони мали цей багаж знань і в випадку, навіть відсутністі мене поряд, могли розібратися там з медичними аптечками з певними медикаментами. Використовували. Якщо не в військовому житті, то, можливо, ймовірно, подальше в цивільному житті. Ну, дійсно, і війна показала, що це нам всім потрібно. Такі основні нюанси дійсно знати. Руслане, як думаєте, чому важливо саме зараз йти і нести службу, і виконувати свій обов'язок? Ну, тому що зараз такий нелегкий час, нам треба всім об'єднуватись. Якщо кожен буде думати, то хтось інший піде. Якщо я не піду, допустимо, один, то нічого не зміниться, ну. Но... Я гадаю, що кожен має піти в армію і відслужити. Якщо не сподобається, то може далі піти, влаштовувати своє життя на цивільному, там працювати на цивільній роботі. А так, якщо, наприклад, як мені сподобалося і подальше буде проходити службу військову і все. А чому ви обрали саме Нацгвардію? Тому що мені подобається патрулювати безпеку. Щоб. Ну, Саме громадський порядок, так, так? Слідкувати за ним. Слідкувати за порядком, припиняти правопорушення. Насправді війна дійсно дуже згуртувала українців. Так, зараз волонтерять від малого до великого. Наскільки для вас, військових, ось важлива така підтримка тилу? Ну, знаєте, я, от, якщо брати виключно по медичному забезпеченню, так волонтерська робота її важко переоцінити. Коли ми… Ну, я от особисто коли стикаюся з медикаментами з різних країн світу, про назви яких я навіть ніколи не чув. Mm. На ринку України їх ніколи не було. Тому дійсно це, це величезна робота. Робота волонтерів вона величезна. Починаючи від теплих речей, закінчуючи, завершуючи такими ну, медичною апаратурою, яка коштує десятки тисяч доларів, якщо не сотні. Збирання коштів на дрони. Збирання коштів, ну. Українці віддають останнє. Ну, я також згоден з тим, що об'єднують вони, вони дуже допомагають. Велику дуже допомогу не приносять. Молодці, ну. Морально, це от так, для вас так, дає так, сили, так? Морально дуже допомагає. Що от хтось, кого ви захищаєте, так вас підтримує. Вони відчувають нашу, що ми боремося за них, вони хочуть якось нам допомогти. І, ну Це нас, скажімо так. А ми відчуваємо, дійсно. Так. А що для вас кожного є головною мотивацією, і що для вас кожного є надійним тилом? Дуже такі особисті моменти запитую, так? Вдома ж вас чекають? Звичайно. Сім'я, родина, близькі, друзі, колеги. Це все моя велика родина, звичайно, це мене дуже мотивує. Угу. Для того, щоб ворог. Не зміг внести їм будь-якої шкоди. Ну, також щоб, хочеться, щоб поскоріше закінчилась війна. І коли я коли починав у 2014 році, я ще навіть не міг представити, уявити, точніше. А скільки що... вам років тоді було, Руслан? В 2014 році. Ви mm... что школярем 12. були, так? Да, так. Угу. Я тоді не міг представити, що уявити не міг, що. Я буду служити і захищати свою батьківщину зараз під час повномасштабного вторгнення. І не хочеться, щоб передавалося воно так жетам, нашим меншим. Хочеться, щоб ускоріше воно закінчилося і будемо робити все для цього можливе. Угу. Якою ви мрієте бачити Україну? Вільною, незламною. Так можна помріяти зараз? Попри всі невзгоди, все одно ж ми віримо, що. Все буде добре, так. Не тільки географічним, але й взагалі центром Європи. Mm -hmm. Усьому. Я вам дякую. І на завершення програми маєте зараз нагоду звернутися і до тих, з ким разом ви захищаєте, і кого ви захищаєте, і привітати власне з цим днем. Хочу привітати всіх причетних з цим святом. Так, побажаю вам міцного здоров'я, наснаги. І все буде Україна! Дякуємо, Юрій. Вітання всім, хто мене знає. Ви знаєте, я дотримуюся своєї обіцянки завжди. І як і раніше обіцяв, так і зараз обіцяю. Ми обов'язково повернемося і обов'язково повернемося з перемоги. Я вам щиро дякую. Дякую, що ви нас захищаєте, і дякую за розмову, за те, що знайшли час, тому що служба то нелегка, але все-таки знайшли час і завітали до нас в гості і разом до перемоги. Дякуємо. Дякую Дякую. Дякуємо нашим глядачам за увагу. Дякуємо усім захисникам і захисницям за вашу службу, за наш захист. Віримо у вас і разом до перемоги!